Отже, вирішив зняти коротеньке відео після відео з оглядом пилки підробної, ну не підробної, а Makita в лапках. От, коли я згадував про те, що придбавав шуруповерт, от вирішив коротесеньке відео зняти про нього, який вже відпрацював, в принципі, я його купляв вже років, мабуть, 6 тому. От, теж кейс, от, що мені там сподобалось ті пилки, такий самий кейс, тобто такого самого кольору, ясно, що тут наліпки, виштамповок немає, але хоч щось подібне. Здається, мені той один і той же китаєць може робить його. Тут так само, ну все отак схоже. Так, ось комплект. Це вже я докупив сверла. Докупив, тут ось в комплекті сверла є. Я тут деякі вже свої поставив. Біти фігові, одна тут якась вже, не пам'ятаю, замість чого, чи тут була, яка тут хрестоподібна отака от злизалася. Тобто купив я DeWalt, біти, але в принципі, ще такі подовжувачі купив. От. Абсолютно нормально працює, тобто вона, ну, вага теж відчувається, от реально вона така важкенька. Тут все це все резина, ну, абсолютно така м'яка, класна, пластик нормальний, перемикання швидкостей. Ну, от, ну, реверс, все. Знімається ця ж під сверло головка. Сюди вставляється подовжувач, наприклад, там чи біта якась. Тут магнітик, все чітко, класно, тут видно метал зроблений, все, ну, нормально, абсолютно. Тобто я от та ж сама, дуже легко ставиться ця головка для сверла, акумулятори, ну акумулятор 3 ампер години, 24 вольта. Нормально. Ну, такі самі акумулятори, до речі, я дивився в Прокрафті. Ну, мається на увазі теж 3 ампер години і 24 вольта. Але вони більші, не знаю, ці менші. Ну, вистачає його досить надовго. Досить надовго. Звісно, тут теж все, я ж кажу, скрізь наліп. Хоча тут виштамповка Makita. Ну, за ті гроші це я вже не пам'ятаю, дуже давно його купляв. Я не вірю, що це оригінальна Makita, тому це ясно. Ніхто Makita не знає, чи дає отакий, комплектує таким інструментом. Це ж подовжувач гнучкий. Ну, один раз користувався ним, в принципі, ну, зручно достатньо. Нормально. От, ось. Акумулятор ставиться. Підсвіточка є.
Так, сюди, туди. Абсолютно нормальний апарат за свої гроші. Я не знаю, навіщо там, як для домашнього використання, два акумулятори, зарядка для домашнього використання, мені здається, більше абсолютно не потрібно. Головне дивитись, щоб підробка була <laughs> якісна. Тобто, да, щоб, ну, якщо видно, якщо вже китаєць постарався тут резинки поставити, зробити пластмасу класну, видно, вона така, от, ну, дорога. Така і на дотик якась така класна. Ну, тут все теж, це ж резинка, все. Тут все класно знімається, тут видно, як метал оброблений якісно. У мене питань нема, абсолютно класний інструмент, так що головне відноситься з обережністю, маю на увазі, придивляється все-таки, як зроблено. І я думаю, для господарських потреб з головою вистачить.